Тако, привіт. Коротко, хто ми і що ми, чого ми сюди прийшли. Я Юрка.
Я Дмитро. Ми до того довго
Ми прийшли до вас, щоб вам розказати і показати, і продавати якісні і хороші меблі.
меблі,
В нас великий асортимент ліжок,
диванів, тумбочок,
матрасів, приліжкових тумбочок, комоди.
шафи різні, підтумби, шафи, комоди, все, що
Все, все, що треба, все, що не треба, в нас нема. Ми знаходимо швидко і дуже якісно. Тому не купуйте хлам за незрозумілі гроші. Приходьте до нас, ми вам покажемо.
провіряємо на якість
Обов'язково ми приїжджаємо до кожного виробника і спілкуємося з ним про, про якісні меблі.
і кидаємо різні ідеї, щоб покращити ваш продукт і ваші дивани, ліжка, матраци, ваші
Ваше, вот, коротше, ви приходите до нас, ми вам радимо те, що ми знаємо точно, і те, що ми впевнені, бо ми продаємо якісні, хороші речі. Заходьте в шапку профіль, там є посилання одне єдине, просто одне, не п'ять, не десять, одне єдине посилання, де є всі можливі месенджери. Дзвоніть, пишіть, ми гарної днини.
цілодобово онлайн.
Ваш любимий бренд
Тут меблі!
є меблі!